шістнадцятого квітня відбулось засідання правління Асоціації міст України за участі голови Верховної Ради України Володимира Гройсмана. На зустрічі серед інших питань тридцять сім міських голів, членів правління, обговорили реалізацію реформ місцевого самоврядування в Україні.
Сьогодні багато хто не задоволений темпом реформ, які відбуваються в Україні, тому що в багатьох важливих галузях вони йдуть не так швидко, як би цього хотілося. Так, робота розпочата. Почалася з децентралізації фінансів. Міста, регіони отримали більше грошових коштів, більші бюджети, але поруч з тим отримали і додаткові витрати, і додаткову відповідальність. На жаль, ще є невирішені сьогодні питання в сфері житлово-комунального господарства, державного будівельного контролю.
В Тернополі до дві тисячі двадцятого року планують зменшити споживання енергоносіїв. В місті реалізовують проекти в співпраці з Світовим банком і Європейським банком реконструкції та розвитку. Лише за один сезон завдяки індивідуальним тепловим пунктам в школах і садочках газу спожили на двадцять п'ять відсотків менше. На черзі термомодернізація житлових районів. Делегація з Данії знайомилась з роботою тернопільських комунальних підприємств у цьому напрямку та ділилась європейським досвідом.
Uh, we decided uh, on, to follow up on this uh, seminar in Kiev and visit uh, cities in Ukraine.
Ми мали дуже хороший семінар в Києві в лютому, і багато міст в Україні були присутні на цьому семінарі, включаючи і Тернопіль. У співпраці з данським посольством у Києві унаслідок цього семінару ми вирішили відвідати українські міста.
And as such, this is the first uh, visit that we are here. Yesterday in Kamianets-Podilskyi, and today we are here in Ternopil.
Тернопіль став одним із перших.
Ситуація навколо гаражів на вулиці Текстильній ускладнилась. Ще у дві тисячі тринадцятому підприємство «Промінь» звернулось до міськради з проханням передати на утримання міста цю територію. Причина – неспроможність підприємства утримувати земельну ділянку. Міська рада пішла на зустріч тернополянам, передали територію у власність ка пе «Тернопільбудінвестзамовник» з метою подальшої приватизації ділянок їх власниками. Таке рішення сподобалось не усім. Кілька активістів тлумачили усе по-іншому. Натомість влада міста неодноразово наголошувала, цільове призначення земельної ділянки на вулиці Текстильній незмінне – обслуговування гаражів та передача земельних ділянок під ними у власність тернополян.
Ситуація нормально розвивалася до втручання прокуратури. Прокуратурою було зініційовано позов до суду. Предметом позову було скасування рішень Тернопільської міської ради та скасування державної реєстрації з даної земельної ділянки за комунальним підприємством. За результатами судових процесів судами прийнято рішення про передачу даної земельної ділянки в державну власність, що, визначаючи, тягне за собою відповідно прийняття е, певних рішень з боку облдержадміністрації. Ну і саме, напевне, найбільший негатив в цьому всьому, що земельна ділянка повернута в землі промисловості та оборони.
Тепер процедура приватизації земельних ділянок, які знову належать державному підприємству оборонної сфери та промисловості, ускладнилась. Чи вдасться людям отримати право власності, сказати важко.
З ініціативи міського голови у Тернополі утворили Раду підтримки учасників АТО та їх сімей. Під час засідання двадцять першого квітня звернулись до керівництва держави з проханням пришвидшити встановлення статусу учасника бойових дій, оскільки без нього жодних державних пільг для учасників АТО не існуватиме. Крім того, Сергій Надал наголосив, що центр зайнятості уже нині допомагає працевлаштовувати демобілізованих бійців АТО, а управління соціальної політики міськради за державний кошт відшкодовує середньомісячну заробітну плату бійцям. У Тернополі провели перший велофорум. Концепцію розвитку велоінфраструктури у місті на найближчі десять років презентували велосипедисти. Своїм досвідом ділились сусіди львів'яни. Тернопіль планують перетворити у веломісто. Зокрема, прокладуть велодоріжки у парках та скверах, а далі в наступні роки і на магістральних дорогах міста. Традиційно два рази в місяць Сергій Надал приймає тернополян, які попередньо записались у відділі звернень. Люди приходять з різними проблемами.
Жінка в лежачому положенні, бедровий перелом, на лікування треба грошей. Вже в п'ятий місяць лежить, не встає, а мені самому зараз затяжко.
Вас наберуть з управління соціальної політики, скажуть, коли ви можете забрати гроші, ми трошки їм поможемо.
Ага.
Мені зробили операцію камні у жовчному проході.
Угу.
Операцію, ну вона не вдалася добре, вони не витягли, а лишилося ще, тепер повторно треба.
Давайте ми поможемо вам трохи грошима на операцію, а крім того переговоримо з головним лікарем першої лікарні, щоб ту операцію вам як пенсіонеру зробили трошки дешевше.
Так.
Сергій Надал зустрічається з тернополянами не лише у міській раді. Уже другий рік поспіль щодня о сьомій тридцять міський голова оглядає дороги, двори, підвали, які планують відремонтувати чи вже реконструювали. Одразу обговорення з місцевими мешканцями та пропозиції від них. Цього разу на вулицях Київська, десять та Лепкого, чотирнадцять.
Це дає можливість, по-перше, почути думку мешканців, побачити, як проводяться ремонтні роботи, проконтролювати їх. Ну і при можливості внести корективи в ті ремонтні роботи, які заплановані. Тому що досить часто мешканці пропонують, де додати стоянку, де зробити щось по-іншому, де додаткові якісь роботи необхідно провести.
Про відкритість влади свідчить і своєчасне реагування на звернення тернополян під час радіо та телеефірів.
Дійсно прийнята ця програма, її можна розділити на дві частини. Перша частина це яка стосується в цілому міста.
Із десяти прохань щоразу вісім обов'язково виконують. Міський бюджет Тернополя стане більш прозорим і доступним для громади міста через проект «Відкритий бюджет». Тернополяни у зручний для себе спосіб можуть побачити усі доходи міста та на які потреби їх спрямовують. Зайшовши у розділ «Відкритий бюджет» на сайті міськради, видно, з чого формується бюджет, яка дохідна, видаткова частини, яке фінансування поступає щомісяця та на що йдуть ці гроші.
двадцять шостого квітня на театральному майдані міста проведуть День першої пластової присяги. Того ж дня о десятій у парку національного відродження запланований мітинг-реквієм до двадцятидев'ятиріччя Чорнобильської трагедії. Ополудні на театральному майдані відбудеться міжнародний фестиваль духовної пісні «Я там, де є благословіння». Нагороджуватимуть переможців о дев'ятнадцятій в драмтеатрі імені Тараса Шевченка. двадцять дев'ятого квітня на театральному майдані міста проведуть спортивно-масовий захід «Танцювальна феєрія».